Ну, я дуже залипала. Перші, напевно, півтора, <coughs> майже навіть два роки. Оце останні місяці я зрозуміла, що я не залипаю. А так я там працюю чи щось там на кухні е, готую їжу, повертаю голову, і мені здається, що зараз зайде Саша в кімнату.
Угу. Угу.
Я дивлюся своїми очами на ту висоту, де мали б бути його очі.
Очі. Угу.
І я згадую, уявляю силует. І мені в такі моменти мені приємно було, що я ось зараз, тобто я проєцювала цю ситуацію, ну, своє уявлення на те, що зараз людина зайде.
Угу. Угу.
Я, я розумію, що я залипаю.
Але це якась, знаєте, е, зміна реальності.
Да.
Да? Я розумію, що от як, як ти говориш, да, ти знаєш, що його немає, але в мене такі теж, е, і, і, і зараз я ще такі, е, як я називаю, мультики ловлю, тому що ти там, от там на кухні є таке місце, коли там Льоша змінював періодично, і ти такий, а, ну це Льоша зробить, і ти такий ловиш себе на тому, що да ні, не зробить, але звичка от, от, згадувати, або е, е, посуд мив і отак упирався, <laughs> вибачте, головою, така, і, і от я зрозуміла, що я роблю тепер його звичку, я так і коли кожен раз, коли я головою упираюся в цю е, тумбочку, да, оцю, я згадую і розумію е, е, про те, що це, от, це моя, це такий тригер.
Ти раз і на секундочку опинилася. Да. Угу. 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 Так. Угу. Да, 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 да. Так. Так, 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 да, я розумію, да. Ага.